Максим з друзями допомагає військовим з початку повномасштабного вторгнення. Минулоріч на ярмарку збирали гроші та купили автомобіль. Нині знову за прилавком, щоб закрити чергову потребу бійців.
Ми сьогодні продаємо імбирне печиво з глазур'ю. Ми збираємо на РЕБ для 66-ї бригади.
А Владислава разом з однокласниками продає домашні смаколики. За зібрані кошти планують допомогти бригаді, в якій служать батьки учнів.
Ми продаємо дуже багато всього: пончики, желе, кекси, пиріжки, попкорн, торти, а збираємо гроші на 88-му морську піхоту.
До ярмарку долучилися діти з закладів культури, ліцеїв та молодіжних організацій Вінниці. Хлопці та дівчата пропонували містянам не лише смаколики, а й сувеніри, прикраси та картини. А ще відвідувачі могли за донат долучитися до шахового турніру. На яку допомогу і кому витратять вторговані гроші, діти визначали самостійно.
Кошти збираються окремо, саме кожен волонтер знає, на що він потратить і вже в кого брат служить, хто спеціально на бригаду тої чи іншої.
Цілі дітей – купити засоби захисту, машини, реби та дрони, адже вони добре знають, чого саме потребують на фронті їхні батьки, брати, рідні та знайомі.
Дуже важливо, що саме це ініціатива від дітей, від маленьких дітей, тому що ви бачите, що тут вік зовсім, досить різний, і від 6 років, і до 14 років. І от діти наші згуртувалися з відчуттям патріотизму, відповідальності, бажанням допомогти нашим Збройним силам, силам оборони. Я вважаю, що це тільки треба вітати, підтримувати максимально.
Мета заходу – об'єднати дітей, що активно допомагають військовим, та залучити до волонтерства небайдужих вінничан. Минулоріч під час такого ярмарку протягом 2 днів вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.